І всім привіт. І вибачте, що мене довго не було. І я б хотів вам розповісти, чому мене так довго не було. А ще я б хотів би вам розповісти, чого я зараз розмовляю українською. Е, Справа в тому, що я, ну, захотів спробувати записати відео своєю рідною мовою. І з цього моменту я буду записувати відео тільки на українській. Одразу скажу, що українською я не розмовляв дуже, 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 дуже довго. Років три або чотири. І якщо я буду в деяких словах робити помилки, то обов'язково то пишіть у коментарі. Це відео буде недовгим, бо я хочу просто вам розповісти, ну, що буде, ну, що буде з моїм каналом, як я буду записувати відео. Ну і, як ви вже зрозуміли, відео я буду записувати тільки українською. Ну, може ще буду говорити там англійські слова. Наприклад, назви ігор. Ну, і це все. А чому мене довго не було? Ну, мене довго не було, бо перше, ну, це школа. Друге, це бо я їздив в Україну. Ну і третє, це я шукав ігри, про які б можна було б записувати відео. Ну і це дві, ну, такі самі головні причини. Ну, ще я боявся, що буду робити дуже багато помилок у словах і боявся записувати відео українською. Але зараз я вже трохи менше боюсь і ось спробував записати таке відео.
Завтра, не знаю в якій годині, але завтра я викладу відео про цю гру, в яку граю зараз. Attack on Titan Revolution. Якщо вам ця гра, ну, сподобається, то я почну грати в неї з, з нуля. І буду вам давати всякі гайди. А якщо вам ця гра не сподобається, ну, не буду її записувати. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. І дякую ще раз тим, хто не відписався від мене. Дякую вам. І до зустрічі!